Чуєш, Дімончики, де твої обіщені гриби? А? То, що в тебе на хлібові цвіль проросла, то то не значить, що в лісі є гриби. Я їх тут що-то не, не, не наблюдаю. Але бачу, вон до якась є двіжуха. Пішли подивимось. І тако потрошки чуть-чуть ми вийшли до, до галявинки такої гарненької. Тут якісь палаточки зелененькі, якісь діти граються. Не знаю, що за діти, але вони наводять на мене трошки, трошки паніки, бо вони всі вдіті як козаки. Можливо, вони і є козаки. Ми зараз це провіримо. Олександрович, він проведе з вами фехтування та бій на ножах. Коротше, Дімончик, ми попали на якусь серйозну двіжуху. Дарма ми за тими, тими грибами пішли сюди в цей ліс. Ну нічого, якось прорвемося.
Це у нас є хоми, хутір. Колись тут проживали люди, зараз тут ліс. І тут організувалася Хоминська Січ. Хоминська Січ, вона створена для дітей, це є спортивно-оздоровчий табір. От, тут діти будуть себе гартувати, тому що тут якби у нас йде козацький гарт, от, і вони тут себе загартовують. Тобто це будуть загартовувати себе іграми, змаганнями. От, плюс вони будуть тут щоранку робити прорух, купатися в холодній воді. Тобто, ну, формувати в собі такий козацький характер, який може пристосуватися до будь-яких умов.
Е, я чув таке, що щоб стати козаком, то коли проходить посвячення в козаки, то е, б'ють нагайкою по спині там, чи, чи якось щось, якийсь такий ритуал. Чи виробляєте ви таке з дітьми?
Е, ні, ну тут ніхто нікого не б'є, <laughs> тут у нас трошки по-іншому. У нас тут, е, можна сказати, відтискаються діти. У нас вчать, що ти відповідаєш за свої вчинки, що ти не маєш права підкрастися вночі до свого побратима, йому накрасити там лице, там посміятися. Ні, у нас такого нема. Ну, а то, що у нас є, це вночі можуть нас піднімати, можемо вночі біжати, там можуть бути, зриватися петарди, наприклад, маленькі. От, ну, щоб створити умови, самі розумієте, в який час ми зараз живемо, щоб діти якось трошки були морально-психологічно підготовлені, щоб змогли, наприклад, вижити на природі, знали, як здобути воду тут, їжу на цій природі.
Отаборування надзвичайно вдала і ефективна форма навчання. І саме от влітку, в такій от обстановці на природі діти дуже з великим бажанням вчаться, змагаються, легко засвоюються звання, вміння, навички. Я хочу сказати, що сьогодні ми вкотре приїхали на Хоминську Січ, це Тиврівський район, неподалік Гнівані і села Ворошилівка.